Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. На дворі дуже похолодало, обіцяють заморозки, і вся наша розсада, яку ми готували до висадки, почала потрохи переростати. Ось наші перчики. Як ви бачите, розвинені вони дуже гарно. Ось такі міцненькі, кремезні, зелені листочки. Дуже маю велике сподівання, що ці перчики дочекаються ще цих кілька днів, коли потепліє, і підуть в ґрунт. Ось. Розсада томатів. На відміну від перців, вона вже трошки почала переростати. Деякі кущики, бачите, яка відчутна різниця, коли ми візьмемо з великим об'ємом, більшим об'ємом землі, ось тут приблизно десь біля трьохсот — трьохсот п'ятдесяти мілілітрів. Кущик кремезний, йому вистачає живлення, він не так тянеться, якщо ми візьмемо тут для порівняння інший, з меншим об'ємом землі. Так, він непоганий, зелений, але вже почав потрошечки витягуватися. Але на даному етапі витягнута розсада це не є чимось критичним. Є багато способів, як висаджувати розсаду, що трошки витягнулася. Вона в нас зараз в гарному стані, але хотілося б вже пошвидше її висаджувати в ґрунт. Ось. Це інший сорт. От один, один перчик, який насіявся сам. Я його відсадив, але він поки що в дуже такому маленькому стані. А вся остальна розсада дуже-дуже виглядає дуже гарно. Ось так, але вже надіюся, висадимо скоро її в ґрунт. Вона вся підписана. З іншого боку теплиці також розсада. Висаджена вона, висіяна вона трошки пізніше. І ось дочікується свої черги для висадки в ґрунт баклажанчики. Зараз хочу вам показати розсаду томатів, яку ми рятували від переростання. На нашому каналі є відео про це. Як ви бачите, в якому стані вона була. Ось ми знімали відео, коли пересаджували, вона до нас попала від сусідів в дуже такому, ну, витягнутому немічному стані. Ось ви бачите, який стан вона має на сьогодні. Так, вона дещо відстає від нашої розсади, але досить-досить непогано. От візьмемо хоча б оцей кущик.
Так, десь через тиждень-два вона буде готова для висадки. На початок травня вона буде готова висадки в відкритий ґрунт. Тому наша методика, наша схема, як зробити, щоб розсада не витягувалася, вона працює. Ви можете бачити на власному, на власні очі, вона працює дійсно. От розсада томатів в гарному стані. І вона дасть гарний врожай. В самій теплиці ми вже висіяли, вже збираємо врожай ранньої зелені. Як ви бачите, пекінська капуста вже почала закручувати головки. Ось китайська капуста пак чой, з якої ми вже збираємо зелень. Далі салати, які ми вже вживаємо в їжу. І далі рядки редиски. Редисочка вже почала зав'язувати голівки. Ось видно, вже з'являється, підростає. Я думаю, що днів п'ять-вісім і можна буде збирати врожай. І хочу запропонувати вашій увазі ще томати, які ми вже висадили на постійне місце. Ось як зараз виглядає томат. Це індетермінантний томат. Бачите, наскільки він виглядає міцно. Отака от уже велика рослина. Почуває він себе дуже гарно. Наша редиска, яку ми вирощуємо рядом, йому не заважає. Він дуже гарно з нею, дуже, є дуже гарним сусідом. Ось ви бачите, дуже такі гарненькі листочки. Скоро будемо збирати врожай. Ось другий такий же томат. Теж в дуже гарному стані. Бачите? Для порівняння ті рослинки, які, от якщо ми поставимо два, отут стоїть один помідорчик в горщику, ви можете самі бачити, висіяні вони були одночасно, але цей висаджений таку на в меншому стані у ґрунт, і ви самі бачите різницю в розвитку рослин. Ви бачите листя і стовбур цієї рослинки, і листя, і стовбур цієї. Звичайно, об'єм ґрунту має надзвичайно велике значення для того, щоб гарно розвивалися рослини. Сподіваюсь, що найближчим часом погода вирівняється і можна буде висаджувати нашу розсаду в відкритий ґрунт для того, щоб отримати гарний урожай. Дякую за увагу.